Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. У Рівному перед судом постане тридцятиоднорічний чоловік, якого підозрюють у крадіжці з будинку та будівельного вагончика. За даними слідства, він завдав двом потерпілим збитків на понад шістдесят тисяч гривень. Поліцейські затримали його за статтею двісті вісім ка пе ка України. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт передали до суду. Підозрюваному загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. На Хмельниччині викрили групу осіб, які привласнили понад один мільйон гривень бюджетних коштів, виділених на ремонт психоневрологічного інтернату, де мали розмістити переселенців з інвалідністю. До схеми були причетні директорка закладу та представники приватних підприємств. Вони завищували вартість робіт і матеріалів та вносили неправдиві дані у документи. Поліцейські провели понад два десятка обшуків і вилучили фінансову документацію та техніку. П'ятьом фігурантам уже оголосили підозри за розкрадання та службове підроблення документів. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині завершили розслідування щодо шістнадцятирічної дівчини, яка передавала Еф Ес Бе дані про військові об'єкти області. За даними прокуратури, у червні цього року її завербували через Телеграм, після чого вона за винагороду знімала та надсилала російському куратору фото та відео об'єктів у місті. Також вона отримала завдання встановити камеру для онлайн-спостереження за військовими залізничними перевезеннями. Після цього її затримало ес бе у. Справу передали до суду. Дівчину обвинувачують за статтею про поширення інформації в інтересах країни-агресора. На Рівненщині привітали військових з нагоди Дня Збройних сил України. Начальник Рівненської О В А Олександр Коваль та голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш зустрілися із захисниками різних підрозділів та вручили їм відзнаки за службу. Нагороду «Хрест Клима Савури» отримав підполковник Валентин Дерело, ветеран, який служить у війську понад три десятиліття та представляє область на іграх нескорених і міжнародних марафонах. Також відзначили ще понад два десятки військових обласними нагородами та почесними грамотами. На Рівненщині формують спільний план дій для стабільного мобільного зв'язку під час тривалих відключень електроенергії. До роботи долучені поліція, Де Ес Ен Ес, Нацгвардія, прикордонники та мобільні оператори. Служби допомагатимуть у підтримці генераторів та базових станцій. Нині оператори продовжують їх обладнувати резервним живленням. Найближчим часом перевірять узгодженість дій під час навчань, щоб мешканці області залишалися на зв'язку навіть у критичних ситуаціях.
У Рівному оголосили переможців сьомого фотоконкурсу «Феноменальне Рівне». Захід зібрав вісімдесят сім учасників з різних міст країни, які подали понад три сотні робіт. Журі на чолі з співвласником Рівненської фабрики нетканих матеріалів Богданом Гапяком визначило кращі світлини у різних номінаціях, а їх авторів відзначили під час презентації виставки в обласній бібліотеці. Подію доповнила прем'єра гімну фотоконкурсу у виконанні артистів Рівненської філармонії. Організатори зазначають, що проєкт продовжує розвиватися попри усі виклики і вже готується до наступного сезону. У Шепетівській міськраді відзначили переможців конкурсу відеороликів «Своє кіно», присвяченого Дню Збройних сил України. Учасники представили роботи про відвагу військових, волонтерів та мрію про мирне майбутнє. Міський голова Віталій Бузиль вручив авторам дипломи та подарунки. Перше місце отримала робота молодіжної ради та студентів місцевого фахового коледжу університету. Організатори подякували усім за створення натхненних робіт. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в тридцятикілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте. Далі у нас ще багато цікавого, тому залишайтеся з нами на Радіо RESPECT.